Долучимо до нашого ефіру ще одного гостя, Дмитро Чекалкин, дипломат, шоумен, телеведучий. Вітаю, Дмитре.
Вітаю, вітаю. Ти знаєш, в мене був такий радійний персонаж, він казав, говорить, я зла не помню, приходиться записувати.
<laughs> Оце точно.
Так що всіх...
Оце була би дуже хороша практика, ти знаєш, для українців. Насправді, ми говоримо зараз якраз про інформаційну політику і про те, якою вона мала би бути. Тому що, ну, насправді, питань дуже багато. От навіть цими тижнями, після прильотів по енергетичній інфраструктурі, після всього того, що ми отримали, дуже слушно багато людей піднімають питання, а чому в єдиному марафоні немає навіть хоча б пізнавальних там матеріалів про те, як там правильно підготуватися на випадок там тих же відключень, якоїсь там енергоефективності, ще якихось речей. Адже маючи таку єдиний інформаційний простір, його можна використовувати з розумом. Наразі цього немає. Вже не кажучи про якісь такі, ну скажімо, проблемні моменти, коли в ефір потрапляло те, що не мало би потрапити, ну, мається на увазі там якась інформація зайва, яка потім шкодила. То восьмий місяць війни, та ми маємо, Дмитре, а інформаційна політика <laughs> такою ж залишається. Як це змінювати?
Ну, ти знаєш, як тепер називають цей телемарафон? Називають телемарафет.
Як?
Ага. То його да, марафетять владу <laughs> і не допускають жодних критичних висловів. Ну, ще його називають Беня марафет, тому що це ж практично всі зірки колишнього телеканалу Медведчука і Коломойського, вони сьогодні правлять балом. Тобто, а ті журналісти такі, як ті, хто працюють на П'ятому каналі, на вашому каналі, на Еспресо, які відстоювали, виборювали свободу слова і незалежність України, вони сьогодні опинилися взагалі за лапками, за дужками, да, і кількість переглядів тільки на Ютубі зростає ваших проєктів, да, а <clears throat> в загальному телеефірі, на жаль, слово правди сьогодні не почути. Тобто є військова цензура, да, яка, між іншим, не зовсім вдало її виконують її вимоги на телемарафоні, тому що ми знаємо прикрі випадки, коли після цих зйомок були прильоти по тих містах, де перебували ці групи цього телемарафону. Але <clears throat> в нас йдеться не про військову цензуру, а про політичну цензуру, да, коли розповідають виключно про тих, хто співає осанну цій владі, а знаєш, є відомий принцип ще з часів там древньогрецьких, грецьких філософів, що треба спиратися завжди на те, що надає спротив, треба мати завжди голос критики, який дає можливість тобі виправляти свої помилки, да, і чути завжди критичні зауваження, перш ніж чути хвалебні якісь оди.
Дмитро, а питання таке, от ми сьогодні, на жаль, зазнали удару і загинули мирні мешканці Києва саме цих іранських безпілотників. От на часі вже нібито домовлено про постачання іранських ракет до Росії середньої дальності та малої дальності. От, ну тобто розгортається повне таке об'єднання двох кривавих диктатур: диктатура Путіна та диктатура Аятол, які зараз просто вбивають власних громадян на мітингах. І ми тут мали дискусію щодо позиції Ізраїля, яка залишається незрозуміла, адже якщо тактично можна зрозуміти там Ізраїль, який, можливо, вважає, що чим більше сюди поїде іранської зброї, тим менше це буде загрожувати Ізраїлю. Стратегічно така щільна військова кооперація та підтримка Росії та Ірану загрожує дуже поганим наслідкам для самого Ізраїля. Ми бачили поки що тільки одну заяву від міністра, одного з міністрів непрофільного в Ізраїлі, який сказав про те, що треба підтримати Україну, це вже не можна робити вигляд, що це не наша війна. Але сам Ізраїль до сих пір займає таку відсторонену позицію. Чому так і що все ж таки загрожує, які загрози є для Ізраїлю від такої щільної кооперації між Москвою та Тегераном? Адже зрозуміло, що, можливо, Москва буде приймати просто набагато більшу участь в ракетній програмі Ірану, яка буде загрожувати мирним містам Ізраїлю.
Ну, Ізраїль побоюється реакції на свої різкі заяви від Росії, тому що там не тільки Іран, а й інші проксі сили, які допомагають і Ірану, і <clears throat> Росії на Близькому Сході. Я нещодавно мені надіслали якраз інтерв'ю російського посла ізраїльському телебаченню, який відмовився в черговий раз називати терористичні організації терористами. Каже, що в нас єдиний орган, який визначає належність до терористичних організацій, це наша Держдума. Ось оскільки немає рішення Держдуми, то ми не можемо називати тих, хто обстрілює ваші ізраїльські міста, терористами. Ну, я нагадаю, що буквально скільки там, через 12-13 днів в Ізраїлі будуть чергові парламентські вибори, вже, якщо я не помиляюсь, п'яті за останні там 3 роки. Тобто в них <clears throat> дуже складні зараз ці перегони парламентські, да, передвиборчі, і, між іншим, українське питання стає одним з вирішальних, і оскільки все ж таки Сьогодні абсолютна більшість ізраїльської громадськості на стороні України. Якщо там ще 3 роки тому приблизно було 50 на 50, не було одностайної підтримки України, то сьогодні якраз проукраїнський інтерес, проукраїнські настрої, вони відіграють серйозну роль в парламентських цих передвиборчих перегонах. Буквально вчора мені теж надіслали сюжет про те, багатотисячний мітинг був безпосередньо на Таєлет, це центральна набережна Тель-Авівська, де зібрались десятки тисяч ізраїльтян, які підтримують Україну, вигукували, що покласти кінець цьому терору, Путін терорист, Росія терорист, вимагаємо. Мені здається, сьогодні вони планували там піти знову ж під російське посольство в <clears throat> Тель-Авіві. Це було, я помиляюсь, якщо не помиляюсь, позавчора це було, да і сьогодні вони знову планували якусь акцію ввечері. І я сподіваюся, що все ж таки ті сили, які мають сентименти проукраїнські, вони зможуть сформувати більшість, тому що попередня сьогоднішня діюча коаліція, вона штучна, вона виключно виникла на підставі зневіри і критики Нетаньягу, який там скільки там 15 років обіймав посаду прем'єр-міністра, всім вже набрид. І набридла в тому числі і його проросійська позиція, тому що він пишався своїми особистими зв'язками з Путіним, вихвалявся, що в нього такий є пряма лінія з Путіним, що він в будь-який там день і час може з ним спілкуватись напряму, але, на жаль, це не допомогло ані Ізраїлю, ані сьогоднішня, ані не допомагало і не Україні. Але ось ця коаліція, яка досі діюча, вона об'єднує дві партії абсолютно, абсолютно з протилежних частин політичного спектру: право-ліву партію, праву партію і крайню ліву партію, крайню праву партію, яких об'єднує якраз цей антисентимент до цієї партії Лікуд Нетаньягу і до керівника цієї партії. Подивимось, що станеться. Я думаю, що зараз не варто робити якісь висновки, треба дочекатись результатів цих виборів і будемо сподіватися, що позиція Ізраїлю набагато буде більш проукраїнська, ніж сьогодні.
Дякуємо, Дмитро.
Хотілося б, щоб так було.
Дмитро Чекалкин, дипломат, шоумен та телеведучий, був з нами на зв'язку.